Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, ну що ж, зернові ми закінчили. Поставив його під навісик. І прийшов в мене момент до того, щоб зняти. Ось в мене там трошки може видно. Десь мокрить і з тієї сторони. Ось тут во, може, там не видно тут нічого. Не видно радіатора. Радіатора не видно. Так, зливаю я антифріз, вже злив каністру. Чистю пропочку злив, шлангочка сюди надів і зливаю. І буду знімати зараз. Буду знімати, вон він зверху там і біжить. Радіатор, он, бачите. Ось є тут така ситуація, десь він там і біжить. Зараз ми його знімемо і повеземо. Чоловік согласився один там нам допомогти. Ось така діла. Треба його до сої підрихтувати. Значить, що працюємо? Знявшки. Зняв це, знімаємо дифузора вже, от почав відкручувати. Зараз знімемо дифузорчика і будемо відкручувати радіатор. Патрубочки тут звідти, звідти і вперед. Так, взяли ми радіатора. Радіатор віддали для чоловіка, буде дивитися, що там з ним, що за питання. Зараз займаємося заміною мастила. Поставили, зливаємо мастило. Фільтри і мастило. Перед соєю замінимо. Ось пропочка в мене така. Ось така пропочка з резиновим колечком якимось всередині. Ну не така, як обично. Це не наша вже. Це ще не наша, точніше. Зараз ми це ще трошки почистимо. Бо дощ, що воно позлітало, все позлазило. Витягуємо болти, бо там до болти трошки розслабилися. Бруд цей здеремо. Коротше, працюємо. Підготовлюємося до сої.
Ось познімали, будемо все чистити. Так, купив я такі ось фільтра собі поміняю. Паливний фільтр. Ось такий купив гідравлічний фільтр. І ось такий купив. Неправильно, це гідравлічний фільтр. А це масляний фільтр. Ось такий поставимо. Це у нас підходить. Скажіть, може, хто що робив. Цю кришечку треба поміняти старого, поставити сюди. Ілі просто наверх її ставимо. Ставити, думаю, повинно підійти. А ні, то треба розплавляти і ставити той другий. Бо це стоїть щось, не знаю, скільки це стоїть. Зараз подивимося. Фільтр повітряний 600 гривень. А той, як оригінальний, цією такою, тут 3000. Ну, то лучше щось трошки такого замінити, ось такий якийсь підійшов. Замінити, поставити, буде все гаразд. Так. Ось я почистив. Ой, гарненько просвічується. Чистив з допомогою стяжка така біла. І помаленьку собі висотував звідти це все. І водичкою промивав. Зараз він сохне. І все. Ось тут у мене була сота дерева. Взяли, зробили, роз'єднали, зашили і все нормально. І працює. Так, патрубок на воздухан. Треба міняти. Зараз будемо його заклеювати поки. А потім поміняємо, купимо другий. 60-й тут розмір. Ну, з коліном, там не обов'язково, щоб воно так вигиналося. Там теж місце прибрали, дифузори дід почистив. Все тут прибрали, зараз ще укріпимо, там є трошки, підтягуємо болтики тільки. Так, поставив я вже радіатора. Тут поміняв вентиляторі ще, поміняв підшипника. Зараз покажу, який був. Поміняв, залив антифріз, долив трошки. Буквально пів літри долив. І вже на ньому працював. Замінили.
Масло, замінили масляний фільтр. Повітряний фільтр ще не міняв, буду міняти. Покажу, бо там фільтр треба переробити. Буду знімати відео, як буде перероблюватися той фільтр. Ще залишилося поміняти паливний. Фільтр є, але поміняємо так. Я вже ним працював, вже він молотив овес, хлопців ще залишився. То трошки осталося домолотити. Зараз покажу, який підшипник. Так, там було два підшипники. Ось один з них. Не крутиться зовсім. Розетка нема, розетка випала внутрь. Всередину випала. Купив два підшипнички. Підшипничок, правда, мені там написали хлопці. Марка. Змастив синьою змазкою і все. Поставив і працює. Так, кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал і все буде Україна. До зустрічі на каналі.